Вони першими розповідали про великі події і маленькі драми. Їхній мікрофон чув і голоси протесту, і радість святкових днів. Коли ще не було соцмереж, саме журналісти Павлоградського телебачення відкривали містянам вікно у світ новин.
Сьогодні Всесвітній день екстреної медичної допомоги. На Дніпропетровщині працює обласний центр екстреної меддопомоги та медицини катастроф.
23 липня 1992 року було засновано Павлоградський телецентр. Пізніше він стає Павлоградською телерадіокомпанією. Телеканал мовить 24 години на добу. Має як власний контент, так і сторонній, передачі різного спрямування та міжнародні новини. В основі павлоградських новин лежить щоденна праця великої команди – журналістів, операторів, монтажерів, техніків ефіру, відеотекаря, філолога та СММ-фахівця.
Складнощі, звісно, є, тому що колектив – це живий організм, скажімо так. У кожного свій характер, у кожного свої якісь амбіції. Тут треба розуміти кожного, чути. Та саме головне – це дотримуватись етичних норм.
Однак мало хто знає, як відбувається робота компанії.
Головний редактор – це людина, яка приймає за день дуже багато рішень, вміє фільтрувати інформацію, вирішує, яка інформація потрапить у новини, вирішує, як вигідніше подати цю інформацію, під яким заголовком, як зробити так, щоб людина зрозуміла, як щоб максимально просто донести інформацію до людини, просто до глядача. Головний редактор – це як шеф-кухар на кухні, стежить за приготуванням страви, в нашому випадку це новини. Страва повинна бути свіжою, якісно приготованою і смачною. Так само і про інформацію. Інформація також повинна бути смачною, якісною і свіжою. Редактор для журналіста – це і друг, і ворог одночасно. Може підтримати і допомогти в структурі сюжету, там, в викладенні інформації, багато в чому. А може просто сказати ні. Як би журналіст не хотів взяти тему, але ні.
Перед тим, як потрапити до глядача, інформація проходить кілька етапів перевірки.
В першу чергу ми дивимося на актуальність теми. А якщо тема актуальна, ми беремо її в роботу. Журналіст спершу викладає все на папері, узгоджує з редактором, йде на зйомку з оператором, продивляється матеріал, вирішує, що ми беремо з цього, що не беремо. Потім знову перевіряє цей матеріал редактор, філолог, після чого ведучий, в нашому випадку журналіст також, читає текст, віддає його в монтаж. На виході готовий матеріал знову перевіряє редактор.
Тут він вже дивиться навіть не просто на те, як викладена тема, а на те, як все виглядає загалом на кінцевому етапі, навіть на технічні моменти. Саме я так роблю. І якщо все клас, все йде в ефір.
На місцях надзвичайних ситуацій, пожежах, смітниках, під обстрілами та на знакових заходах. У літню спеку, дощ та снігопад журналісти ПТРК завжди одними з перших прибувають на місце подій, щоб інформувати павлоградців про надзвичайні події у місті.
Журналіст – це людина, яка інформує населення про важливі події, нагальні проблеми та, можливо, освітлює такі цікаві заходи, цікавих людей, розповідає про їх творчі дії. Також журналіст, він повинен важку інформацію, тяжку на сприйняття для людей, перетворити на доступну, зрозумілу, і щоб кожен від маленької дитини до пенсіонера зміг зрозуміти, про що йдеться мова, навіть якщо це такі дуже важкі теми, як комунальні установи, які розповідають людям, на своїй мові, можна так сказати, на своїй робочій мові.
Журналісти ПТРК більше працюють за кадром, спілкуються з людьми, обробляють та висвітлюють інформацію. Вони працюють і в кадрі, пишуть стендапи, виступають у ролі ведучих. Однак кожен журналіст також побував і на місці спікера.
Знаєте, таке відчуття дуже цікаве, тому що коли я за кадром, я дуже впевнена, завжди підготовлена, і я знаю, що казати, що спитати. А коли я зараз у кадрі, трішечки мене все ж таки, як і інших людей, збиває те, що мене знімають, те, що на мене дивляться, і якось вже ти відчуваєшся з однієї сторони приємно, а з іншої в мене такий трішки нервовий зрив. <laughs>
Ми інформуємо людей не лише про важливі події та актуальні проблеми, а й створюємо проєкти, що розповідають історії простих людей – волонтерів, майстрів, переселенців.
Одна із таких зйомок – це майже на перший місяць моєї роботи я взялась за спецпроєкт про переселенку з її сім'єю. І я не знала, як це робити, що робити, як питати, як знімати. Але мені дали повну волю, що робити, як хочеш, так знімай, як хочеш, так і питай. В моменті зйомок ми провели цілий день з цією сім'єю, ми спілкувалися, я гралась навіть з дітками, щоб вони трішечки так заспокоїлись в нашій присутності при камерах. Це такий цікавий досвід був. І потім працювати над цим проєктом Проєкт зайняв 9 хвилин екранного часу, а працювали ми над ним майже 1,5 місяці. Працювало нас двоє людей, монтажер, так і я. Я прописувала всю структуру, моє було технічне завдання створити цей проєкт, зробити його. А у монтажера вже було творче завдання показати це красиво, те, як я бачу це. І це був, напевно, саме такий цікавий в мене проєкт.
В умовах воєнного стану праця журналіста стає ще складнішою. Ми перебуваємо на місцях прильотів, біля розтрощених будинків, а іноді й на прощаннях із людьми, життя яких забрала війна.
Щемливі дуже моменти, пов'язані з війною, звісно, ми живемо в війні. І кожний черговий якийсь приліт у місті, якісь вибухи, загиблі люди, на жаль, те, що буває у нас. Це бере дуже за душу і дуже складно пропускати все це через себе. А ми то моніторимо простір інформаційний. Ми повинні доносити до глядача. Ми не можемо абстрагуватися, як можуть абстрагуватися інші люди.
Я була на таких зйомках, і це дуже важко, тому що я звикла пропускати все через себе. І це погано насправді. Я повинна бути десь на нейтралітеті, я не повинна відчувати інших людей. Але я, в першу чергу, я людина. І я розумію, що у інших людей зараз горе, і я не можу лізти до них, як, от, знаєте, стереотипний журналіст. Коли він лізе, він видавлює емоції з людини. Я так не роблю. Я хочу, знаєте, підтримати людей, бути поряд, коли я їм потрібна, і розповісти іншим людям, що сталося.
Щодня, вдень, ввечері, а іноді й вночі. Павлоградська телерадіокомпанія працює для вас, своїх глядачів. Ми шукаємо теми, які б цікавили нашу аудиторію. Розповідаємо про важливе та намагаємось доносити до людей не тільки проблеми міста та країни. Ми намагаємось також емоційно розвантажити глядачів різними проєктами та інформаційними сюжетами.
Телерадіокомпанія ПТРК буде розвиватися більше в соцмедіа. Ми будемо розвивати платформи, такі як TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Це робиться для того, щоб збільшити нашу аудиторію та бути номер один в нашому регіоні.
Тут і зараз. Гасло, під яким працює кожен в телерадіокомпанії. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко та вся команда ПТРК.